Друзі, тепер я хочу познайомити вас з тими двома фільтрами, які, ну, по-перше, вони незамінні, по-друге, ті художні ефекти, які ви можете з їх допомогою отримати, вони неможливо відтворити за допомогою програм постобробки. Зараз ви бачите фотографію, дуже красиву, дуже художню, але ефект на цій фотографії отриманий, оцей візуальний такий вау-ефект, так би мовити, саме за допомогою тому, що фотографу вдалося застосувати довгу витримку в умовах, коли дуже багато світла. Як це зробити? Для того, щоб ми могли це зробити, нам потрібен нейтрально-сірий фільтр. Ну, це так, грубо кажучи, такі темні окуляри для нашого фотоапарата, які зменшують кількість світла. І це дає можливість нам застосувати довгу витримку. Вона в даному випадку потрібна саме для того, щоб ми отримали отакі промені, немовби від сонця, які насправді утворені завдяки тому, що сонечко освітлювало хмарки, і ці хмарки рухались яскраві. І протягом довгої витримки, поки вони рухались, вони намалювали нам такі високохудожні промені. Ось на цій фотографії, бачите, теж видно, що застосована довга витримка, і це дало можливість нам отримати таку дуже високохудожню з великою кількістю тональних переходів поверхню моря. Тепер давайте уявимо, що ми приїхали, ну, давайте візьмемо Португалію, найзахіднішу точку Європи, мис Рока. Це дуже фотогенічне місце, дуже красиве. Звичайно, ви хочете отримати красиву фотографію, і тут може виникнути проблема. Справа в тому, що в цьому місці дуже часто погода дуже мінлива. Ви приїхали, виїхали довго, красиві скелі, безумовно, красивий океан. Але от небо, як часто буває на пейзажі, не дуже виглядає, не дуже фотогенічно, не дуже красиво, не дуже художньо. Що можна зробити і що треба робити? Треба мати з собою поляризаційний фільтр. Що він нам дасть? Насамперед, ви бачите, що та частина, яка не потрапила під фільтр, та частина неба, ну, вона виглядає такою, ну, як кажуть фотографи, ніякою. Немає об'єму хмарок, небо зовсім не блакитне, колір не насичений. Так? А та частина, світла, яка проходить, або частина зображення, яка проходить через фільтр, виглядає набагато більш художньо. Хмарки такі, як малюють художники, дуже об'ємні, з великою кількістю тональних переходів. Небо отримало таку високу насиченість блакитного кольору. І це все досягається завдяки використанню такого поляризаційного фільтру. Ось я вам показую, як він прибирає бліки. І основне його, так би мовити, його особливість полягає в тому, ось так от він бліки прибирає, бачите, Основна його особливість полягає в тому, що він складається з двох елементів, і фотограф керує одним з них, отак от повільно його рухаючи. Да, ми контролюємо, як буде виглядати картинка, залишаємо в тому положенні, коли ми вважаємо, що картинка найбільш фотогенічна, найбільш художня, і робимо фотографію. Причому цей ефект ви не зможете досягти ніякою постобробкою. Тому, ще раз нагадую, це той фільтр, що must have, особливо для тих, хто подорожує, хто знімає багато природи, хто знімає небо. Так що використовуйте для художніх ефектів.